Найбільше від чадного газу постраждала сім'я на вулиці Грюнвальдській, 6. В одній з квартир триповерхового будинку одночасно отруїлося 5 осіб, з них двоє дітей 12 та 4 років. Чому сталося лихо, власники помешкання не можуть зрозуміти. Кажуть, в один момент усім стало зле. Почалось запаморочення та нудота. На щастя, господарі швидко зреагували, відчинили вікна та викликали медиків і рятувальників. Саме через вчасне звернення усі залишились живі.
Лена, потом Максим упал,
Просто упала.
потом <clears throat> Жинка и Ника с Анитой. Что-то голова стала кружиться у нее, что-то я думал, что она просто устала, что-то есть хочет, а у нее видно. Ну и лучше всех я. Я там в той комнате был.
Загалом лише у Львові від початку року трапилось близько 20 випадків отруєння чадним газом, в яких постраждало майже 40 осіб, 15 з них – діти.